Ярина Сорока ще змалку отримала приклад людини, вірної своїй батьківщині. Її дідусь, переживши разом з сім'єю десятирічне виселення до Сибіру, повернувся додому, підняв на ноги дітей, відбудував тут дім і продовжив боротьбу за незалежну Україну. Після закінчення Львівської політехніки Ярину запросили працювати в Польщу у фундацію Кшижова, яка підтримує розвиток європейського громадянського суспільства. До рідного Львова вона повернулася, щоб починати змінювати Україну своїми маленькими кроками.
Я йду в політику для того, щоб вирішувати проблеми простих громадян, а не рішати питання. Я вірю, що з такою молодою, а головне чесною командою мені це обов'язково вдасться.
Сьогодні Ярина Сорока успішно працює в управлінні зовнішньоекономічних відносин та інвестицій у Львівській міській раді. Тут вона бачить, як можна розвивати місто, і це мотивує Ярину йти в політику.
Я йду в політику від Української Галицької партії, бо в цій партії я зустріла людей, яким я справді довіряю. Це люди, яких я знаю з дитинства, це люди, з якими я була в пласті, це люди, з якими я познайомилася нещодавно на програмі Українського католицького університету Good Governance, з якими нас об'єднав цікавий проект «Депутат чи депутат обираєш ти», над яким ми далі продовжуємо працювати. Це люди 100% порядні, які не дають пустих обіцянок, які роблять те, що обіцяють.
Ярина Сорока впевнена, що зібравши активну, професійну і обов'язково чесну команду разом з однодумцями Української Галицької партії, їй вдасться змінити ситуацію у рідному місті на краще.